В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні одинадцяте квітня, саме цього дня тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року був страчений ватажок народних повстанців Северин Наливайко. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого розпочалося повстання в'язнів концтабору Освєнцім. А радянська влада заарештувала митрополита Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого та чотирьох єпископів цієї церкви за антирадянщину. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вперше в історії України було визначено сто великих українців, список яких очолив київський князь Ярослав Мудрий. А в календарі ООН Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Головна подія в Україні – рішення Арсенія Яценюка піти у відставку з посади прем'єр-міністра. Про це він заявив учора у своєму традиційному щонедільному телезверненні. За його словами, вже завтра він подасть заяву у Верховну Раду про свою відставку. А на фронтовому Донбасі минулі вихідні знову були позначені вогняними провокаціями бойовиків. Та про інші неординарні події в Україні та світі. Сьогодні в обіг вийшла нова українська банкнота номіналом п'ятсот гривень. Жертвами пожежі в індійському храмі стали сто десять чоловік, понад двісті поранені. Завтра Україна відзначить День космонавтики. Названі нові лауреати престижної премії імені нашого знаменитого земляка, уродженця Брусилівщини Івана Огієнка. Подробиці у репортажі.
Премія набирає свого визначного рівня, і сьогодні вже перебувають ті люди, які цілком її заслуговують. Всі номінанти дуже поважні, дуже визначні в своїх дій, і в своїх здобутках творчих. І хоч комітет має досвід великої роботи, але комітету теж буде складно оприділитися з тими лауреатами дві тисячі шістнадцятого року, але я впевнений в тому, що робота комітету прийде спокійно, злагоджено, виважено і об'єктивно.
Щороку в Житомирському коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка збирається комітет з Огієнківської премії, який ставить перед собою за мету обрати найкращих претендентів на премію імені Івана Огієнка. Комітет із присудження премії створюється та затверджується щорічно. Учасниками комітету є відомі діячі тої чи іншої галузі не тільки Житомира, а й Києва та інших міст України. Переможці премії отримують грошову винагороду, диплом лауреата премії та нагрудний знак з викарбованим зображенням Івана Огієнка.
Перед початком зустрічі учасники комітету зазначили, що переможців будуть обирати чесно та відповідно до процедури відбору лауреатів.
Спочатку члени комітету знайомляться з всіма доробками претендентів, а потім шляхом голосування визначають найкращих тих, хто заслуговує на те, щоб цього року отримати премію імені Огієнка.
Налаштований на роботу та в чудовому настрої комітет розпочав свою роботу з представлення учасників комітету та перегляду матеріалів номінантів і визначення найкращих з них. Голова комітету Павло Мовчан побажав всім учасникам перемоги в цьогорічних номінаціях.
Критерії об'єктивності дають нам можливості визначатися із тими номінантами, які подані сьогодні. Тому е, хочу побажати, щоб перемогли всі.
Після довгої наради та дискусій комітет обрав переможців премії імені Івана Огієнка. В галузі літератури переможцем став Анатолій Сірик, в галузі освіти Віталій Шевченко, в галузі мистецтва Євген Шевченко, в галузі науки Ірина Фаріон, а в галузі громадської, політичної та духовної діяльності перемогли двоє лауреатів – це Володимир Гобець та Володимир Семистяга.
Обласне телебачення щиро вітає нових лауреатів премії Огієнка, серед яких і наш земляк, житомирський поет і перекладач Анатолій Сірик. І до інших подій. Небувала, як для квітня, спека призвела в області до небажаних пожеж, а відтак знеструмлення частини Житомира. Леонід Харшан з подробицями.
Околиця Житомира. Чому стався підпал і хто це зробив, зараз з'ясовують правоохоронці. Енергетики ж розповідають, до чого призвело людське недбальство.
Внаслідок пожежі були відімкнуті лінії сто десять кіловольт Житомир-Корбутівка, Житомир-Смолянка. Мешканці Житомира відчули збоями в роботі електроприладів. Це район Крошні, Корбутівки, центру міста і Богунії.
Зрозумівши, що власноруч загасити пожежу не вдасться, енергетики викликали працівників ем ен ес.
Внаслідок оперативних дій диспетчерів, служби ліній, а також працівників ем че ес, які були викликані, було пожежу погашено десь приблизно вісімнадцята тридцять, і ми в дев'ятнадцятій годині встановили електрозабезпечення міста Житомира.
Варто зазначити, що подібні випадки підпалу днями трапилися і в Олевському районі та поблизу селища Озерне, що неподалік Житомира.
Внаслідок пожеж може виникнути аварійна ситуація, яка небезпечна не тільки для електроприладів, але й для людей.
Отже, якщо ви стали свідком навмисного підпалу чи дій з пошкодження лінії електропередач, негайно телефонуйте сто два або до Житомиробленерго за номером сорок двадцять один п'ятдесят.
І ще про небуденні події у нашому краї. Культовий поет Олександр Ірванець завтра презентує в обласній бібліотеці свою нову поетичну збірку «Санітарочка Рая» і виступить на обласному телебаченні. тринадцятого квітня обласне телебачення разом із колегами з національної телекомпанії приступає до зйомок фільму про волинських чехів. А чотирнадцятого квітня Житомир спробує встановити рекорд України, зібравши в центрі міста одразу п'ятдесят тисяч благодійників та один мільйон гривень для онкохворих дітей.
Доброго дня, шановні житомиряни! Я Янушевич Людмила, заступник голови Богунської районної ради з питань діяльності виконавчого органу. Я є учасником акції «Рекорд доброти». Запрошую всіх городян долучитися до цієї справи. На сьогодні дуже важливо допомогти діткам, які потребують, це онкохворі діти. Ви повинні всі розуміти, що кожна гривня має свою вагу. Це вага життя кожної маленької людини, кожного громадянина нашої України. Тому не будьте байдужими і приходьте чотирнадцятого квітня на площу Соборну. Ми вас будемо дуже чекати.
Сергей Сухомлин, Житомирский міський голова. Добрый день всем. четырнадцатого апреля на площади Соборной с четырнадцати до двадцати ноль ноль у нас произойдет уникальный для Украины благотворительный проект. Просьба всем житомирянам прийти и принять участие в этом проекте. Город Житомир всегда славился своей благотворительностью. Помощь девяносто пятой бригаде стала уже примером для всей Украины. Житомиряне поддержали девяносто пятую бригаду в течение двух лет, поддерживают и финансово, и материально, и теплом, и любовью оберегают наших ребят, бойцов девяносто пятой бригады. Теперь Житомир должен зафиксировать свою доброту. Приди четырнадцатого апреля на площадь Соборную, поддержи, сделай благотворительный взнос, и я уверен, что Житомир станет самым благотворительным городом Украины. Принеси людям добро, это добро передастся другим. Придите и поддержите эту акцию.
Доброго дня, я Михаил Гузун, керівник школи хореографії «Сонечко». Я призиваю всіх жителів міста Житомира на акцію. Мабуть, це останеться в історії України, а мабуть і планети, на добро. Когось врятувати, бо ми знаємо, що це дуже сьогодні на нашу державу і багато хворих дітей, і дорослих, і хлопці, котрі на війні. Тому чотирнадцятого квітня я запрошую всіх на нашу центральну площу, щоб ми доказали всім, що є місто, є інтелект, є держава, є мораль, є Бог з нами. І зробити те, що від кожного з нас залежить, і це не, не, не тяжко робити, тому всіх запрошую. Добрий час на добрі діла.
А нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє чергова цитата з творів українського генія Івана Франка, а саме слова Захара Беркута до земляків, на яких напав ворог. Ми нападані диким ворогом, що понищив наші хати, зруйнував наш край, порізав тисячі нашого народу. Стали ми з ним до смертельного бою і клянемося, що не уступимо до останньої хвилини, до посліднього віддиху нашого. І народний календар. Наші пращури у цей день слідкували за гусьми. Якщо вони летять високо, води буде багато, якщо низько – до малої осінньої води. Березовим соком наші пращури сьогодні на Марка відпоювали хворих, чистили кров, виганяли хвороби зі шлунку. У цей час ламаються бруньки у чорної смородини, калини, червоної бузини. Тож будьте здорові, нехай новини будуть лише хорошими, а настрій позитивний. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.